Всім привіт! Зараз ми з вами зробимо коротке тренування на розслаблення м'язів спини і шиї, а також на розтяжку грудних м'язів, а саме на розкриття наших плечей. Будемо з вами розпочинати з положення сидячи по-турецьки. Ми з вами сідаємо зручно, схрещуємо ноги, повністю розслабляємо руки і маківкою тягнемось нагору. Починаємо з руху голови. Робимо нахили в сторону, починаємо вухом тягнутись до плеча. Повторюємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фіксуємо положення, кладемо руку на скроню, повністю розслабляємо руку, опускаємо плечі, тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо сторону, руку кладемо на скроню, розслабляємо, фіксуємо, відчуваємо такий приємний натяг ось тут м'язів шиї. Ще чотири, три, два, один. Супер. Робимо з вами повороти голови в сторону. Через низ сторону змінюємо. Підборіддям малюємо півколо. Ще вниз шість. шість, п'ять, п'ять, чотири, три, два, останній, один. Супер. Подивились в діагональ. Руку ставимо з вами за голову і опускаємо підборіддя вниз по діагоналі. При цьому плечі в нас залишаються дивитись вперед. Фіксуємо, тягнемо м'язи трапеції, відчуваємо натяг по задній поверхні шиї. Ще три, два, один. Змінюємо сторону, діагональ і опускаємо підборіддя вниз. Рукою ми на голову натиснемо, ваги вашої руки буде достатньо. Ще чотири, три, два, один. Супер! Далі ми з вами зробимо такий невеликий масаж грудних м'язів. Ми беремо з вами руку, складаємо в кулак і починаємо рухатись від центру грудини вверх по діагоналі до нашого плеча. При цьому ми не заходимо з вами на груди.
Гарний тиск створюємо, рухаємось трішки вище і доходимо ось тут до ключиці, під ключицею проходимось до плеча. І так само рухаємось злегка вниз. Від центру до плеча. Трішки нагору. Добре. Ще працюємо. Так. Не спішимо, створюємо гарний тиск, такий досить відчутний, так? Але знову ж таки там дискомфорту якогось не має бути. Добре. І змінюємо сторону. Так само працюємо від центру грудини, вверх ведемо до нашого плеча. Піднімаємось вище, проходимо під ключицею. Добре. Також такий масаж можна робити спеціальним м'ячиком, якщо у вас є наявності, так, м'ячик для ем еф ер. Також можна робити прокатку грудного м'язу. Ще. Комфортний тиск. Добре, п'ять, шість, сім, вісім. Праву руку ми з вами ставимо перед плечем, пальці трішки розтопирили. Будемо з вами тягнути руку в сторону і відводити злегка назад. Ось тут важливо, плече дивиться вперед. Так, ми його тримаємо і руку злегка починаємо відводити до відчуття такого легкого натягу ось тут грудного м'язу. Плюс розвертаємо голову в протилежну сторону. Це буде перше положення, і далі ми з вами сторони змінюємо, руку тягнемо до плеча. І повторюємо. Один. І змінили сторони. Два. Рукою тягнусь в довжину. Три. Чотири. Спокійне дихання. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Останній. Дев'ять. Десять. Супер. Змінюємо руку. Рука перед плечем, відводжу в сторону і злегка назад. Плюс сторону змінюємо. Ще. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Останній. Дев'ять.
Десять. Супер. Переходимо з вами в інше положення. Піднімаємось на коліна. Ставимо ноги з вами під кульшовими суглобами, а руки ставимо під плечима. Зберігаємо кут ось тут дев'яносто градусів. Зробимо вправу кішка. Ми робимо гарний вдих і з видихом ми починаємо підкручувати таз, скругляти спину, розводимо лопатки і опускаємо злегка підборіддя. На вдих ми йдемо в прогин, розкриваємо плечі, робимо вдих. На видих ми робимо скруглення, вдих, прогинаємось. Скруглення, розводимо лопатки, центр спини тягнемо нагору, вдих, розподіляємо прогин по всьому хребту. Видих, потягнулись нагору до стелі, вдих, відкриваємо плечі. Повторюю видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підкручуємо таз, скруглення, видих. Так, таз нахиляємо вперед, прогин. Останній видих. Добре. Далі ми повертаємось в нейтральне положення. В попереку ось тут не прогинаємось, так, м'язи живота активні. Будемо малювати коло руками. Починаємо з правої руки, на вдих, піднімаємо руку до стелі, гарно розкриваємо плечі і з видихом повертаємо назад у вихідне положення. Будемо працювати з вами змінно, права, ліва рука. Вдих, робимо ротацію, руку супроводжуємо поглядом, видих, повертаємо. Тут дуже важливо тягнутись максимально в довжину. Так, ми працюємо з вами через витягнення, не просто піднімаємо руки. Вдих і видих. Ще гарний вдих, розкриваємо плечі, опускаємо видих. І вдих. Видих. Вдих через ніс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Залишаємось, видих. Зробимо далі з вами потягушки. Одну руку ми починаємо тягнути вперед, іншу руку ми згинаємо в діагональ. Злегка довертаємо корпус і опускаємось вниз. Не спішимо, змінюємо сторону. Корпус злегка довертаємо, потягнулись вниз і піднімаємось нагору. Ми з вами таз залишаємо над колінами.
Опускаємось, розтягуємо м'язи і піднімаємось. Ще вниз потягнулись. Чотири. Чотири. П'ять, вдих. Видих. Відчуваємо гарно бік. Так, можемо відчувати ще міжреберні м'язи. Так, і ще вниз. Видих. Останній. Добре, робимо з вами позу цуценя, руки ставимо попереду, залишаємо ширину плечей, грудною клітиною починаємо опускатись вниз і фіксуємо положення. Ось тут ми в попереку не прогинаємось, таз залишається над колінами. Ми не переносимо вагу тіла на коліна, слідкуйте, щоб нижня частина була притиснута. Глибоке, спокійне дихання. Фіксуємо положення. Розтягуємо грудні м'язи, працюємо зі спиною, розкриваємо грудний відділ. Ще тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, піднімаємось, повертаємо руки і починаємо тягнути таз назад. Повністю сідаємо, потягнули руки вперед, руки в нас залишаються на ширині плечей. Зробимо класичні хвилі. На видих ми будемо підніматись, починаючи від тазу. Я таз підкручую, скругляємо спину, йдемо вперед до положення планки, і ось тут ми нахиляємо таз вперед, прогинаємось і опускаємось на п'яти. З видихом робимо скруглення, через вдих прогин, опустились. Видихаємо один, два, прогин, розкриваємо плечі, опускаємось, ще видих. І вдих, злегка припіднімаємо підборіддя, але важливо, щоб ми з вами не закидали голову. Тобто ось тут сильно так не піднімайте, не затискайте м'язи шиї. Добре, видих. Вдих, видих.
Вдих. Трішки ускладнюємо, руки ставимо ширше килимка або на ширині килимка. Будемо з вами так само скруглятись, йдемо до планки, а далі ми з вами згинаємо лікті в діагональ. На вдих грудною клітиною тягнемось до підлоги і сідаємо на п'яти. Видих, скруглення. Лікті тягнуться в діагональ. І опускаємось. Видих, прогин, вдих. Шия зберігає нейтральне положення. Намагайтесь зараз по сторонах не дивитись. Видихаємо скруглення. Вдих. Прогин ще п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, видих. Добре. За останнім разом ми через круглу спину просто опускаємось обережно на підлогу. Супер. Ми з вами залишаємось в положенні на животі. Ноги складаємо разом, зробимо вправу на розтягнення грудних м'язів з положення лежачи. Нам потрібно буде з вами праву руку поставити в сторону, таким чином, щоб ваш лікоть ось тут знаходився навпроти плеча. Тобто не вище, не нижче. Кут зберігаємо дев'яносто градусів. Лікоть навпроти плеча, а кисть має бути навпроти нашого ліктя. Тобто ось тут ми формуємо кут дев'яносто градусів. З цього положення ми з вами іншу руку ставимо біля грудей. Обережно розвертаємося на бік. Розвертаємо корпус, стегна і фіксуємо положення. Все. Залишаємось статично. Відчуваємо такий дуже гарний розтяг грудних м'язів, але має бути досить комфортно, тому контролюйте амплітуду. Спокійне дихання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, опускаємось, один. Змінюємо руку, кут дев'яносто, інша рука біля грудей в опорі. Ми з вами обережно відштовхнулись, піднялись. Фіксуємо положення, спокійне дихання. Тримаємо.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Опускаємось один, відштовхнулись обережно, піднялись з вами нагору на коліна. Зробимо з вами вправу біля опори. Це може бути або стілець, наприклад, так? Або це може бути диван. В мене буде диван, <laughs> тому ми з вами піднімаємось. Дуже гарна вправа на розкриття грудного відділу, також на, роз, так, на розтягнення грудних м'язів. Ми з вами стаємо таким чином, щоб у нас коліна були під кульшовими суглобами. Руки ставимо в опору на ширині наших плечей. Відходимо назад, починаємо грудною клітиною тягнутися вниз. Тут таке саме правило, як в позі цуценя. Ми з вами залишаємо поперек стабільним і розкриття йде тільки в плечах і в грудному відділі. Ми зробили гарний вдих і з видихом робимо наче кішку. Підкручуємо таз і злегка скругляємо спину. На вдих повертаємось у вихідне положення. Видих. Вдих через ніс. Видих. Вдих, розкриваємо плечі, ще видих. Вдих і видих. Вдих, два рази повторюємо, видих. Вдих, останній видих і залишаємось в положенні буквально пару секунд. Спокійне дихання. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно я піднімаюсь. Сходимо з положення. І робимо останню вправу на розслаблення. Сідаємо, стопи ставимо біля центра, а коліна ми ставимо в таку легку діагональ. Руками потягнулись вперед. Повністю розслабили спину, розслабили зараз все тіло, руки, шию. Спокійно дихаємо.
Розтягуємо і розвантажуємо, так, м'язи спини. Трішки змінюємо положення, тягнемось в правий бік. Так само розслабились. І зараз відчуваємо натяг вже більше з однієї сторони. Так, фіксуємо, тягнемо і косі м'язи, і міжреберні. Через центр сторону змінюємо. Розслабились, дотягнулись, гарно відчуваємо бік. Дихання спокійне. Повернулись в центр. Тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І через круглу спину ми з вами піднімаємось, піднімаємось нагору. Супер! На цьому в нас з вами все. Сподіваюся, що вам сподобалось тренування. Це такий короткий комплекс, дуже класний і такий must-have для всіх, хто має сидячу роботу, так? Бо коли ми сидимо, ми часто з вами сут-, починаємо сутулитись, так? Наша спина починає скруглятись, і такі грудні м'язи в нас знаходяться в такому пасивному скороченні. Тому дуже важливо їх розтягувати, так? Розслабляти, для того, щоб у нас була з вами гарна постава і здорова спина. Тож, буду чекати на ваш зворотній зв'язок у чаті, діліться враженнями і пишіть, як ви позаймались. Всім бажаю гарного дня!